Ну то пушимо цей бій, якщо їх тут. Ти хто?
Я гадаю, що ти ідіот.
Ігор, ну твою мать.
У Артура флешка прилетіла.
Be clear, be clear.
Блять, ви поняли.
З нами падає тип.
Ти чо в мене стріляєш, дурак?
Стоп, це ти? А чо? Бля, за цієї карти не видно. Твою мать.
Я ближньобійний безум. А що я? Ближньобійний безум.
Ну який попор передо мною виліз? Я просто бачу цю всю ситуацію. Спочатку Богдан убиває Артура, потім якось умирає, потім цей гей синій, блядь, з нулем патронів стріляє по типам, блядь, воображаємими пулями, наносить їм всі излучення, блядь.
Що за фігня відбувається? Я просто в шоці.
А чо про Деро, блядь, не про Еро, блядь? Чо ти квентиш, дурона?
Ой!
Я буду плакать.
Де він? О! Як це було близько! Як вони не здохли?
Як це?
А!
На що це зробив?
Це не я, в тому та й суть.
Вам, мабуть, цікаво, що це за хлоп.
А. А це хто?
Схоже, треба відмотати трохи назад.
А, це він по мені стрільнув з панцерфауста, коли я в вікно застрибнув, і його нокнуло отдачей. Придурок.
Ну ти й дебіл.
Це тупа ідея, на що мені вже робити. Ти хто?
Ти чо?
Ти сам в ахері. Я просто перевівся, там синя метка. На мене їде машина.
Нок, один є. Капець, як я вижив?
А, я думав, це тебе нокнули.
Як я вижив?
Ви вижили. Дивина?
А що у вас робить помаранчевий?
Те, що і у тебе.
Ой. Ба, серйозно, не чекай мене.
Ні, тебе.
Откуда мене вбили? А.
Свій убив.
Понятно.
Та ну й заколебали. Тут двоє було, Ігор.
Як я не здох?
Богдан, що це було?
Я не знаю, чи він не помирав, я в нього.
Ти по нашому стріляв?
А, я вже заплутався.
То есть ти хочеш сказати, що він цілонаправленно хуярив нашу?
Да.
Бути тупим дауном – це нормально.
Ебать, я на префі вийшов, він мене все одно убив.
Уф.
Что ты делаешь? Блядь, ты опять свои хуяры, блядь.
Та я случайно, я щось не знаю, я прям нажал.
Це випадковість.
Ой, ой, інфаркт.
Ну, блядь, меня ебуть на меду, блядь. А ті лазять, блядь, по доскам, на. Ты
Це щоб його розкуварить.
хуя собі. Да-да, расскажи, блядь.
Мене
Богдан опять по своїм стріляє, блядь, думає, що це враги, блядь.
One HP.
Дуже смішно.
Я вообще, Артур, скільки в році місяців?
Ти що, дурний?
Ну, місяців скільки, Артур?
А ти... Що?
Блін, не роби вигляд, що ти думаєш, пожалуйста.
Ні?
Артур.
Ні, я просто думаю над тим, що Ігор, що за що це за питання вообще?
Ну просто, скільки є місяців в році в одному?
12. Я думав, зараз ще якісь рофли будуть, ха-ха-ха, в навчальному році 9 місяців, ха-ха-ха, чи ще щось тупе таке.
Ага, я це потім смонтирую, типа ти сказав, що їх 9. <laughs> Скільки є місяців в році в одному?
В році 9 місяців, ха-ха-ха. Богдан уже на... Чи хто там? Оранжевий, ладно.
Скинув. О, він по своїм по мені стріляв. <laughs> Бачите, я таки не один, що по союзникам стріляє.
А яке щастя?
Що?
Ти, блядь, долбоёб нахуй!
Моя школа.
І це був не Богдан.
<laughs> Да-да. А хто там на мене наговорює, а?
За ким пристаєш, такий сам стаєш.
А куда? А шо?
Іди.
Заборчик, походу, не прострілюється.
Так ще й ноги так затопирені.
Оце так контраст, Ігор, оце контраст у мене щас.
You can forget about this win, guys. That's why you're fucking silvers. <laughs> I eat your mother. Man, I eat your mother. I told you you're gonna lose game for griefing now. I'm not gonna let you win.
Хе-хе-хе, сучий ти син.
Ми відплатимо.
I fuck your entire family. Fuck your mother. I fuck your mother.
Ігор, блядь.
Fuck your mother too, man. I fuck your mother.
Проти лома нема прийому. Хуй в сроку.
На тобі, це мачете, курва.
А! Третя по прижиття, да курва.
Артур, возьми левее, там можно полутаться.
Аптечку скинь.
Що?
Аптечку ти мені должен. Аптечку кидай, аптечку. Аптечку кидай.
У мене нема.
І в мене нема. О, три аптечки.
А у нас типи є.
А як це так? <laughs> Я навіть не знаю. А як так вийшло, народ? <laughs> Слухайте, він сказав, що в нього нема, а я його вбив, дивлюсь, три аптечки.
А він таки брехав.
Навмисне вбивство союзника, поскаржитесь.
Time out, time out, please.
F1, F1.
F1, please, please, my friend, I love you, F1 him. F1, I love you, man. I love you. I give you skin. I give you free skin. Just kick him. Stupid toxic piece. Thank you, man. I love you.
А ну де суд?
I love you, man.
Мене вигнали з хати.
А що, Богдан за тебе проголосував чи що?
Ну да.
Я потому що граю, я граю, а ви союзників стріляєте.
Так можна грати.
Ви усі зрадники.
Що вони в воду попадав?
О, тут третій шолом є. А я, походу, вилетів, блядь.
А. <laughs>
Ну, значить, нема вже третього шолома.
Взяв шолом і вилетів.
А ну ще перевіримо.
Ні.
Дивувати, дивись сюди.
Ти що, мене там взривати собрався, блядь? А вдруг я встигну загрузитися, ти?
<laughs> А як ти поняв?
Да.
Я пі почув через тебе, блядь, як я поняв.
Ого!
Okay, go, go, go. Green, come be, come be. Plant, plant, plant. I got your back, plant.
Дякую за трійничок, хлопці.
Блін, я запись не врубив. Ось, що це таке? Тебе тут на березі нікого нема?
Нема. Там є типи. В нижніх домах, Богдан. Якщо ти. А, ти ще далеко, я думав, ти ближче.
Не надо, дядя.
Да, ти чітко вистрибнув, Богдан.
В смысле, вони свого не підняли?
А що це? Що це? Я хочу на це подивитись!
Та тебе.
Що це? Що це?
Що за фігня?
<laughs> Що за дурня? <laughs> Так, гадайте.
Сука. Блядь. Блядь, ну сука.
Опа. Граната.
Гранатор. <laughs>
Граната! Граната. Богдан кидає ахуєнні гранати просто. Хтось шукає розкид, вицілює пікселі. Богдан. Кидаю в союзників очкаком.
У Ігоря кіти і 9 хп. Хто хоче кіти?
Ти не хочеш кити!
<laughs> Що? <laughs> Що я знайшов? А ну, увімкнути.
What the fuck? Іди сюди, ти щось тут бачиш незвичайного? А тепер дивись сюди.